Дівчатка, всім привіт! Сьогодні покажу вам такий гарний, доволі цікавий візеруночок для тих дівчат, які починають в'язати ідеальний варіант, для тих, хто продовжує, десь він вам знадобиться і дуже-дуже легко в'яжеться. Схемки нам ніякі не потрібні. Рапорт кратний чотирьом плюс дві петельки кромкові. Отак він виглядає. Тут у нас дві лицьових і дві зворотніх петельки. Дві лицьових будемо трішечки е, інакше в'язати, чим звичайним способом. Зараз покажу. І отака зворотня петелька. Він дуже щільний, цей візеруночок. Е, я би в'язала, якщо плечовий виріб, можна, до речі, і пуловер зв'язати. Для кардигана дуже-дуже гарно він підійде. Він, бачите, він м'якесенький, може е, показатися грубуватий, але він м'якесенький, такий, бачите, рельєфний візеруночок і е, гарно тримає форму, якщо для кардигана е, захочете використати. Також, якщо взяти е, рафію, наприклад, або трикотажну ниточку, трикотажний такий шнурочок в мотках продається, то можна навіть зв'язати сумку в'язану. Теж, теж буде дуже гарно. Так, дівчатка, продовжимо з цього візеруночку, покажу вам, як в'язати. Нема навіть потреби починати, як завжди ми це з вами робимо, починати по-новому в'язати цей візерунок. Так, набираєте петельки звичайним способом. До речі, в мене є плейлист, де багато різних наборних країв в мене є. Під цим відео прикріплю посилання, тому подивіться, щось для себе цікавеньке знайдете. Набираєте петельки і, і, і наступний рядочок після наборного краю у вас буде зворотній. В цьому зворотньому рядочку формуємо візеруночок. Починаємо. Дві лицьових, дві зворотніх, дві лицьових, дві зворотніх. Далі перевертаємо е, візеруночок, і у нас вже лицьова сторона. Так, першу кромкову знімаємо, дві зворотні петлі і лицьова петелька. Дивіться, вводимо спицю за петлею лицьовою, витягуємо лицьову, далі лицьова звичайна. Наступна. Вводимо спицю за лицьовою петлею, виходить, у нас додаємо одну петельку і ще одна лицьова. Зворотні пров'язуємо по візеруночку. Нам з вами знадобиться тільки два рядочки, лицьовий і зворотній, щоб ви зрозуміли, як він в'яжеться.
Дві зворотніх. Так, лицьова, лицьова. Тут головне однаково витягувати петельки, які ми беремо оці з-поміж петлі, щоб однаково у нас тут формувались ці рядочки. І на кукурузку трош, трішечки теж схоже. До речі, це з інтернету візеруночок. Не з журналу, це з інтернету. Лицьова, лицьова, дві зворотніх, дві зворотніх. Пишіть коментарі, можливо, щось в'язали цим візеруночком вже, можливо, його бачили. А також, якщо щось будете в'язати. Буду дуже рада, якщо ви щось таке цікаве шукали і цей візеруночок вам підійшов. Обов'язково діліться. Так, зворотня петелька. Так, зворотній рядочок. Знімаємо, дивіться. Це дві лицьових, це те, що у нас були зворотні. А це у нас по дві петельки з лицьової доріжки. Зворотня петля, тільки беремо дві петельки. Дві разом пров'язуємо зворотньою, звичайною петлею. Так, дві лицьових, дві разом зворотньою, звичайною. І так далі, до кінця рядочку. Дівчата, до речі, дуже вам вдячна за донати, за ваші донати. Поступово купляю журнальчики, вже не за свої кошти, а за ваші, тому дуже-дуже вам вдячна. Так, і за коментарі, за лайки, за ваші підписки теж, теж дуже радію, дякую вам. Так, дві разом зворотньою. Бачите, нічого складного немає. Зараз дов'яжемо рядочок з вами. І на тому все, це весь, вся складність візерунку. Складність в лапках. Він дуже-дуже простий. Дві разом зворотньою, дві лицьових і кромкова. Все. Ось такий гарнесенький візеруночок. Я навмисно взяла тут трішечки тоньшу спицю, ніж потрібно, Але візерунок все одно м'якенький. Тут вже е, залежить від того, навіть тут спицю треба підібрати не під пряжу, якою в'яжете, а під виріб. Якщо пуловер звичайний або дитячий виріб, звісно, там треба взяти, ну я би взяла трішечки товщу ниточку, більший номер, для того, щоб воно було, було більш м'якішеньким. М'якісеньким. Ой, не, не знаю, як правильно виговорити, дівчата. А якщо кардиган, то так дуже гарно. Бачите, має форму і в той же час м'якесенький. Дівчатка, дякую вам за перегляд, за підписки, вподобайки. Обов'язково підписуйтеся, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео, і підписуйтеся на мій канал в Телеграмі. Посилання буде теж під відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.